Допомога війську залишається у пріоритеті. На черговому засіданні виконкому з резервного фонду виділили ще 37 мільйонів гривень на забезпечення потреб усіх військових частин. Додатково в рамках різних програм понад 15 мільйонів гривень передбачили на потреби силових структур, поліції, СБУ, прикордонної академії.
Наші військові частини і силові структури напряму субвенційними коштами профінансовані на загальну суму вже майже 152 мільйони гривень. На підтримку військових, але через інші програми, програма національного опору, програма соціальної підтримки, допомога сім'ям загиблих, родини героїв, пільги по сплаті земельного податку, то в цьому році ця сума вже складає 292 мільйони гривень, спрямованих на, по суті, обороноздатність нашої держави.
3,5 мільйони гривень виділили на перевезення поранених військових до лікарень та реабілітаційних центрів в інші міста України.
4,7 мільйона гривень для закладів освіти на проведення ремонтних робіт, в тому числі і усунення наслідків від <clears throat> ракетних обстрілів, а також 6 мільйонів передбачаємо для управління праці для грошової допомоги постраждалим на відновлення, на ремонт житла, яке постраждало внаслідок останніх ракетних обстрілів. В цілому скориговано все за рахунок резервного фонду.
Наразі робоча група, яка фіксувала наслідки прильотів у громаді, склала акти, за якими має бути профінансовано надання грошової допомоги постраждалим від терактів.
Врахували будівлі житлового фонду громади, включно для громадян України, це принципово. Є створена комісія, вона буде теж сьогодні виноситься, вона є і діє, розгляд заявки вона розглядає. Максимально до 50 тисяч розмір цієї допомоги. Відповідно, комісія розглядає, надає акти, і ми, відповідно, готуємо пропозиції на сесію міської ради і виплачуємо через управління соціального захисту.
Також йшлося про кошти, необхідні для поповнення матеріального резерву.
Майже 3 мільйони гривень передбачено на поповнення матеріального резерву, який фактично обнулився після активної роботи по ліквідації наслідків останньої терористичної атаки. Ми на 2,9 мільйона гривень його поповнимо, оновимо, придбаємо знов все те, що буде потрібно у випадку можливих подібних ситуацій.
Продукти харчування і ліки, котрі отримали з Польщі, Естонії та німецького Штутгарта, рішенням виконкому отримають міські лікувальні заклади, а також реабілітаційний центр «Берег надії». Понад 2 мільйони гривень підуть на реалізацію 17 проєктів бюджету участі, котрі не вдалося втілити у життя у 2022-му. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.